Цими вихідними на Волині з приватним візитом перебував президент Республіки Польща Броніслав Коморовський, аби помолитися за невинно вбитих українців та поляків у 1943 році. В історію ця подія ввійшла під назвою «Волинська трагедія». Жалобна меса відбулася у Луцькому кафедральному костелі святих апостолів Петра і Павла.
До Луцька прибули представники української та польської інтелігенції, дипломати, кілька сотень віруючих католиків і православних з сусідніх областей. Українську сторону представляв віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко. Гостей зустрічали перші особи краю. До приїзду польської делегації готувалися, заявленого графіку дотримувалися ретельно. Жалобна меса тривала майже 2 години. Увесь цей час службу наживо транслювало польське телебачення. Бажаючі дивилися виступи на Замковій площі. Далі промова польського глави держави.
Zgromadziliśmy się tutaj na modlitwie za dusze ofiar zbrodni wołyńskiej.
Ми зібралися тут на Волинській землі, ми, поляки й українці, є разом, і разом повертаємося до цієї трагедії, що розігралася на цій землі 70 років тому.
Razem oddajemy hołd wszystkim pomordowanym.
І разом віддаємо шану усім закатованим, разом перепрошуємо за злочини і кривди. Простими словами, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Puszczamy naszym winowajcom.
Останнім часом історичну подію перетворюють на політичну дискусію, заявив у своєму офіційному виступі віце-прем'єр-міністр України. Маємо чимало спільного із Польщею і в традиціях, і в мові, і в історії, зазначив Костянтин Грищенко. Тому й повинні взаємно просити вибачення і примиритися.
Лише зі здобуттям Україною незалежності розпочався непростий процес правдивої оцінки нашої спільної історії, примирення та єднання між українським та польським народом. Це є обопільний свідомий вибір обох країн, необхідний для подолання негативних історичних стереотипів сприйнятті українців і поляків.
Після закінчення меси Броніслав Коморовський в оточенні охорони спілкувався з віруючими на Замковій площі. Там же відбувся і поминальний обід. Незважаючи на те, що польського президента на Волині зустрічали приязно, без дрібних неприємностей не обійшлося. Юнак, як згодом з'ясували правоохоронці із Запоріжжя, спробував зіпсувати піджак гостя яйцем. Інцидент спокійно вирішили на місці. Наступний пункт – село Киселин Локачинського району. На старому польському кладовищі зібралися чи не всі мешканці цього населеного пункту. Молилися за загиблими українцями і поляками спільно. Посадовці поклали квіти до пам'ятника жертвам Волинської трагедії, запалили лампадки на руїнах костелу, зведеного ще у 1720 році. За історичними даними, саме в цьому храмі у липні 1943 року загинули віряни.